Привіт, малята! Я веселий сніговик. Пропоную вам разом пограти в математичні ігри. Пропоную пограти гру «Картина з геометричних фігур». Перед вами сніговик, подарунок та ялинка. З яких геометричних фігур вони складаються? Сніговик. Велике біле коло. Середнє біле коло. А ось і маленьке біле коло. Рожева трапеція, чорні ромби, білі овали. Ось який гарний в нас сніговик. Подарунок – жовтий квадрат, ялинка, три зелених трикутники та один коричневий прямокутник. Молодці, малята! Ви описали дуже гарно зимову картину. Зараз, малята, пропоную вам пограти в гру «Весела рахівничка». Скільки ведмедиків? Один ведмедик та цифра один. Скільки потягів? Один, два, два потяги та цифра два. Скільки човників? Один, два, три. Три човника та цифра три. Скільки м'ячиків? Один, два, три, чотири. Чотири м'ячики та цифра чотири. Скільки пірамідок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять пірамідок. Скільки дзиг? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість дзиг та цифра шість.
Скільки жучків сонечка? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім жучків сонечко та цифра сім. Скільки каченят? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім каченят та цифра вісім. Скільки капусти? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять капустин та цифра дев'ять. Скільки початків кукурудзи? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять початків кукурудзи та цифра десять. Молодці, малята! Гарно впоралися з завданням. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!